Всім привіт! Акція на в'язальний апарат до тюкових прес-підбирачів John Deere. В'язальний апарат комплектний, він є новий. Ось так він виглядає. На нього є акція. Чому? Тому що лежав на складі і миші, як то кажуть, сходили в туалет. Ось він, як бачите, весь новий, без вироботки. Ось тут просто поржавів. Ось так. Ще раз наголошу, мишки в туалет походили. Може бути по дуже хорошій ціні, кого буде цікавити. Детальніше такий в'язальний апарат. Зробимо дуже хорошу ціну, поки ще не продали. Так що телефонуйте, зробимо вам гарну ціну. Ще раз наголошу, в'язальний апарат до прес-підбирачів John Deere тюкових. Ось так він виглядає, ще раз вам покажу детальніше. Він є новий, просто де-не-де чуть-чуть отак шестеренки, чуть-чуть покрилися ржавчиною. Буде дуже гарна ціна. Телефонуйте, кого буде цікавити.